Тім проти ЮІД. Швидесенько із заявками ознайомимося. Колектив «Міст», голкіпер Віктор Попов, номер перший, восьмий Володимир Заверуха, 11-й капітан Артем Негрієнко. Ус. Кацарський зміг зупинити м'яча. Беть пробиває і перший м'яч забито у цій зустрічі, друзі. Богдан Беть низом із правої ноги вражає. Ус виконуватиме штрафний для ЮІД, граючи тренер до центру. Прочитав цю передачу Беті, виривається він на ворота опонентів. Удар Колесник. Ус. Коршунов відкидає ось із правої Максюта. Дійшов м'яч Максюта. Залишає Беть. На нього відправляє партнер Колесник. Вийшов за межами штрафної площі. Успішно віддіяв голкіпер колективу ЮІД Кацарський. Наступна атака. Кацарський! Відправляє м'яча у ворота. Юрій Кацарський обіграш із кепом. Від Юрія приносить. Другий приходить від ЮІД, фактично вслід за першим, друзі. 15-та хвилина. І зараз Богдан. Івана Колесника. Введення на Закраєвського. Закраєвський видає передачу Левчуку. Момент у нього. Не переграє Попова. Олександр Левчук.
Прострільна передача, дальня стійка. За низом не зміг влучити у кут воріт Івана Колесника. Тож 2-1 попереду червоно-чорні. Знову момент у Бедя. Кутовий для Міст виконує Заверуха. Простріл. Трапився рикошет від опонента. І в центральному колі Роянов підхоплює, Роянов центром. Харук прийняв із лівої. Пішовши від Кацарського, вийшовши на ударну позицію, забиває. Мирошниченко проскочив суперника, віддав направо. Ус тим же краєм моменту Владислава. Прекрасна атака від ЮІД. І, друзі, 3-2. То Володимир Заверуха. Партнер дещо лівіше віддає. Бедь бере на себе один в один Закревського. Допоміг захищатися тут Левчука. Закревський пішов на опонента, втратив м'яча. Бедь. Бедь низом. Колесник відбив. Повз дальній, тільки причина не невлучність, а кіпер Колесник. Руренко виставив страж руки. Низом і м'яч у Міст. Харук, шанс. І забиває третій гол колектив Міст Тім. Богдан Бедь. І його друге взяття воріт цього. Чук. І за ось ці емоції жовту одержує Левчук. Заверуха. Заверуха. Простріл. Бедь не вцілив по м'ячеві Ковальчук. Не допускає контратаки на власні ворота Міст Тім. Заверуха. Зародок новий від Міст. Бедь. Лівіше. Харук. 35-та хвилина. Бедь. Бедь. Бедь пробиває. Грають наразі між собою Міст і ЮІД. Втрата від ЮІД. Заверуха. З його боку фол свистить рефері. У нас жовта виписана для Романа Харука. Чаємо з результативними 3-3 на табло. Міст ЮІД. Команда номінальних господарів Міст, нагадаю, на межі шостого фолу. Ус із правої бровки вже в ствір, але Попов у грі. Тепер контратака. Колесник на виході.